І ще одна трагедія сталася наприкінці минулого тижня. Винищувач F-16, яким керував 26-річний Павло Іванов, в суботу вірогідно був збитий рашистською ракетою. Про це інформує BBC. За даними його джерела, росіяни випустили по літаку три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу С-400, або ракета класу повітря-повітря. Однак джерело виключає дружній вогонь у цій ситуації. Мовляв, в тій зоні, де виконував завдання Іванов, не могло бути роботи українських систем ППО. Володимир Зеленський присвоїв загиблому пілоту звання Героя України посмертно. І пілот F-16 Павло Іванов не міг загинути через вимкнення системи «Свій-чужий». Про це заявив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він підтвердив, що система розпізнавання «Свій-чужий» погано працює в умовах РЕБ, коли літають ще безпілотники і літаки. Однак, за словами Криволапа, ситуація, в якій загинув Павло Іванов, зовсім інша. Вона сталася в зоні активних бойових дій. На напрямку, де пілоти виконують завдання на надмалих висотах. Останнім часом літаки F-16 прикривали там МіГ-29, і експерт припустив, у цьому районі окупанти могли застосувати ПЗРК, хоча не виключає ймовірності використання інших засобів ППО, таких як С-400.